Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні надійшло чергове поповнення квитків. Як завжди, мене цікавлять теж марки і штампи на марках в тих конвертах, які мені надходять. І ось, ну, в принципі, видно Одеса 45. Штамп латиницею 1.10.2024. Такий ще більш-менш. Хоч видно, з якого міста, то попередній взагалі не було видно. Так. Упаковка надійна, між картонками. Потім тут ще конверт. Зараз достану. О. Ось так. Це тут дублі на поход. Дякую, Олеже, за презент. Дублі роздивлятися не будемо, будемо дивитися оце. Ці квитки тут в одному екземплярі. Різні номінали і по серіям. Так. Також відео вирішив додати ось таку листівку цікаву тролейбуса. Київський тролейбус. 492, який це 12-й тролейбус. 492, то, мабуть, номер його в депо. Тираж 3000 штук. Листівка 2015 року. Так. Нехай тут вона і лежить. Так, а ми давайте будемо розглядати квиточки. Ось такі гарненькі квиточки номіналом 3 гривні. Ну і тут, бачите, я збираю, щоб серії були 6, 27 і так далі. Також подивимося під ультрафіолетом, що він покаже, як вони світяться. Так, ну серії не буду я всі перебирати, просто подивимося різні різновиди за кольорами. Ось, потім ось такий квиток, трамвай тролейбус. 2018 рік, серії теж тут різні пішли. Чики-чики на музики. Так. Це у нас був який рожевий, це якийсь жовтий, жовтий, щось, коротше. Такі кольори, відтінки різні. Серії, а, це без кондуктора взагалі написано. Серія ОДР, ОЕТК. Потім ось такі помаранчеві триньки пішли.
Є. Зелененька. ОЕТЖ 2017 рік. Так, синенькі. Серія ОДБ 2016 рік. Тут у них є якісь мікротексти. Ага, є. До речі, мікротексти на квитках ось у нас. Ось тут. Написано, здається, щось там типу квиток, квиток, квиток. Зараз ми зробимо наближення. Угу. Вон, бачите, написи. Квиток. Так, це у нас синенькі. Так, синенькі. Чи які, чи блакитні, чи сині. Так, зелененький. А, це бурий, це більш такий салатовий. Так, знов. А, ні, це інша серія. Це у нас ОЕТЖ. А тут ОДБ. Це інша. Оце назбирав кучу серій. Стан гарний, не прокомпостовані. Вообще бомба, ракета, петарда, квитки. ОЕТЛ, ОЕТЖ, 2017, 18 рік. Так, це все різні йдуть. Ну, тут взагалі різновидів мільйон. ОЕТЖ. Тут серія 1, дивіться. ОЕТЖ, серія 1, рік 1, 2017. А колір у них різний. Цікаво. Як збирати? Збирати цей різновид кольорів чи ні? Як таке вийшло? Так, потім ось такий ОЕТГ. 2015 фунікульор, да? Фунікульор, здається, з 3 гривень почали брати плату. До цього він був безкоштовний, здається. Хто з Одеси знає, напишіть, будь ласка.
Так, ось такі зелененькі п'ятірочки пішли. Синенька. Це який це колір? Якийсь олива чи хто він? Коричневий. П'ятірка. Так, далі вісімки пішли, п'ятірки. Коротше, тут до утра перебирати, не перебирати. Ой. ОЕТП. Так. А що тут іще стопка ціла? <laughs> Ось такі, бачите, море. Море, мореро квитків. Клас. Ось фунікульор такий. 5 гривень. <clears throat> Зараз фунікульор 10 коштує, але він, здається, не ходить. Теж хто з Одеси, напишіть, чи працює зараз фунікулер. Так, і тут, мабуть, такий той же захист. Квиток, квиток, да? Угу. Квиток, квиток, квиток. Укрспецполіграфія. А тут ще звертали увагу, як він, штурвал від корабля, чи як він називається, штурвал чи руль. Штурвал, здається, да? Руль це ж не в корабля. Такі якби захисні символи, бачите? Так. Фунікульорчик. Їдемо далі. Ось такий ОЕТП, ОЕТМ, ОЕТР. Та тут серії вообще. Ух. Дивись. Так, на звороті, хто не знає, у них на звороті нічого не змінюється. Написано логотип Одеського трамвайного, як він там, депо. Одеса міськелектротранс. Перевізник КП Одес міськелектротранс, місце знаходження 65007 Україна, Одеса, вулиця Водопровідна, 1. І ЄДРПО підприємство. Так, ось такі фіолетові, зелененькі, блакитні ОЕТР. Потім такі ось помаранчеві ОЕТС. ОЕТС такі, бірюза, чи який це тут колір. Ось такі. Зараз це нинішні. Зараз в трамваях, тролейбусах одеських вартість проїзду 8 гривень.
ОЕТС. ОЕТС. Тут рік пишеться, ні? Ні, немає. Ось така, друзі, банда квитків. Тепер давайте глянемо їх <clears throat> під ультрафіолетом. А ну-ка, що він там нам щось покаже чи ні? Ох ти клас! Це фунікульор. Да? Ага. Дивіться, як круто світиться. Крутяк. Зроблю фото. Так, це фунікульор. Добре. Так, далі. Кого ми посвітимо? Давайте ось такі. А, тут просто Одеса напис стандартний, да? Чи не світиться? Ні, світиться. Світиться Одеса ультрафіолетом і окантовка номіналу 3. Тут коли світло вмикаєш, то й не видно навіть, що він там світить. Так, а ну ця тройка. Теж Одеса. Так. Да, тут у них у всіх світиться Одеса і номінал. Не хочу фокус братися. Чомусь. Та що ж таке? Алло. Фокус, що з тобою? Так, давайте глянемо інший номінал. На цих, мабуть, все так буде. Зараз п'ятірки візьму. П'ятірки і вісімки, да? Є у нас? Угу. Так. Так, вісімки беремо. Угу. Нічого не змінилося. Номінал. Номінал і напис Одеса. Та що воно не фокусується? Ага, о, есть. В п'ятірках та ж сама ситуація. Світиться напис Одеса і окантовка номіналу.
Так. Ну, саме круто ви бачили, да? Фунікульор вообще зачетно так висвічує. Картуш цей боковий вообще клас. Дивіться, який ух. Як крила якісь. І напис Одеса. Так, друзі, от такі були квитки на огляді. Таке їх море. Дякую всім за увагу. Гарного колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. І нехай квітне український Ютуб і одеський трамвай.